Так, і світ розположено в противоположності, є день та ніч, добро та зло. І дійсно багато людей вони відвернулися від Бога за останні 100 років, почали проповідувати атеїзм, що ми створені від мавпи, а насправді воно це все до війни, до третьої, до Другої світової війни. А треба довіряти Слову Божому, перебувати в Слові Божому і бути священниками Ісуса Христа, і щоб Слово Боже воно розповсюджувалось до краю землі, і вивчати треба Біблію, і дійсно Всесвіт на грані колапсу, і треба довіряти Слову Божому. І дійсно, щоб ми не були обдуреними, треба вивчати Біблію і перебувати в учнівстві Ісуса.